Доброго здоров'ячка всім. Привіт, вітаю вас на моєму каналі. 8 серпня 25-го року. Ну що, <laughs> я вранці зняла відео і там сказала, що у мене була задумка зняти після обіду, коли на цій стороні буде сонце. Подумала, подумала я і видалила те відео і вирішила перезняти. І ось тепер знімаю, коли тут сонце. Зовсім інші фарби, чим завжди. А то я завжди знімаю там сонячно на тій лоджії, на тій стороні, а тут так пасмурно. І ось тепер сонячна сторона, мої фіалочки, які я, нагадаю, переукоренила, зрізала верхівки, ставила в воду, вони пускали корінці, і я потім садила їх. І зараз такі гарнюні вони, такі вже розеточки. От, молодці. Ось на сонці і пеларгонія. Щось з вулиці на шибці треба буде витерти. Навіть не знаю, дощ ось, дощі були і щось не змилося. Так, тут антуріум красніє своїми покривалами. Це фінікова пальма височенна, там в стелю достає. І з цієї сторони, чуть не сказала, бугенвілія, бегонія з красивими листями, ну, хлорофітум. Нічого особливого. А там портрет Шані, який я вишила на вишивальній машині. Мені зробили дизайн, були з її фотографії. О, добра людина, велика подяка їй. І ось вона як жива, Шанюха моя.
І ось вона лежить, відпочиває. Е? Чекає, коли ми підемо на прогулянку ввечері. Е? Дивіться, це при слові підемо, вона зразу, дивіться, ви бачили? Ні, ще рано, ще рано, доцю. Ось зараз мені ще треба попилисосити, бо тут шерсті твоєї повно. Вона линяє зараз. Ну і ось ми на лоджі. Правда, сонце якесь не дуже активне, але все рівно світліше. Ось ви бачите, бугенвілії цвітуть, ахіменес. У нас навколо будівництва через те такі подібні звуки постійно лунають. О, щось гупає, щось скрипить, щось крутиться. Ось гібіскус розцвів, гарний такий, така квітка в нього. Ось іще одна. Ось там, дивіться, яка гарна. Ой, не змогла потримати. Ось там теж бугенвілія квітує. Ви подивіться, які вимахали гілочки довгелезні. Ну, поки ще хай цвітуть, а там пізніше я їх пообрізаю. Ось цей, нарешті, цей гібіскус буде цвісти. Тут квітка теж повна, зовсім іншої форми, ніж це, але теж повна. Там визирає воно колерія. Тут у мене тільки визирають. Я закрила, зачинила вже вікно, воно було відчинене навстіж. А це ночі у нас стали прохолодними, ще не холодні, але прохолодні. І так звідти високо ми живемо на 14-му поверсі. Через те якось, мені здається, навіть холодніше. І вночі прямо такий холодний цей поток повітря. Так, там он гібіскус цвіте, і завтра розцвіте ще три квітки. Я бачу три бутони, уже ось-ось розпустяться. А деніум тут ось буде там купкою цвісти.
Ось на такий він важущий. Я думала, що впущу, коли переносила його. Сам горщик керамічний, там ґрунту повно, ще й сам масивний, ну дуже важкий. Бідне вікно, як воно витримує таку вагу. Ось у мене імбир. Ви бачите, які товстелезні вони стеблі. Поливати треба кожен день. П'є воду гарно. Мабуть, там нарощує, ось, врожай буде. Так. Ну, тут ахіменес там уже позасихало. Скоро він уже буде відправлений на відпочинок зимовий. Так тут, бачите, плюмерію я сюди перенесла. Ось. Тут теж антуріум. Там і не видно гіпоцирти дві. Ну, тут можна щось і пропустити, особливо коли поливаєш, страманта ось там затиснули там її. Ну, ось хамодерея. Тепер отут <clears throat> внизу <clears throat> оці, господі, ну, добре. Згадаю, скажу. От, а то мені все аденіум хочеться сказати. <clears throat> Дивіться, фіалочки, які гарнюні і тут. Всі-всі. Шкода, що сонце сюди не потрапляє. Зараз би такі листочки були б сріблясті. О. Ось, дивіться, лопух який у мене гарнюній, які листки, який він здоровенний лопух. <laughs> Так я його називаю. Теж не можу згадати, як його дійсно ім'я. От буває таке. О, ось пеперомія цвіте. Це вона вперше у мене цвіте. Хоча якоїсь краси немає в її цвітінні. <laughs> Така паличка.
Хоя ця цвіте, ось бачите, скільки нектару на листях. Треба її буде помити. О, а тут оця хоя, що там, ото коричневий горшечок, вона оце тут зверху, дивіться, куди пустила. Туди, вже через весь балкон. Ось, бачите? І тепер ось три батога. Ось, я казала, що я закручу ось отут сюди до лампи. Я вже вчора й намагалась це зробити, але вона не погодилася, злетіла. Ну, нічого, я закріплю її. Я не знаю, навіщо я це роблю. Тоді буде весь балкон, вся лоджія у цих у хоях. Як я тоді їх розбирати буду? Буду обрізати. На тій лоджії у мене таке було. Коли я пустила їх, щоб вони росли, куди вони хотіли. А тоді, коли треба було пересаджувати, мені прийшлось все це пообрізати, бо ви бачите тут, бачите, скільки цих гілочок. І це буде неможливо зібрати їх докупи. Десь у мене і відео є ще, коли я тільки починала знімати, як я розбирала хою, оце з такими пагонами. Ну, якось буде, але мені цікаво. І я завжди кажу, в мене як в дикій природі. <laughs> Цікаво буде, ось будуть цвісти, якщо буде цвісти, в тебе над головою у когось трояндові арки, а в мене буде із хої арка ось тут над дверима. <laughs> Ось, треба буде ще й цю туди пустити. Ось ви видно, ви бачите, тут же ось цвітонос, ось тут не бачу. Воно зразу це росте такий батіг, як я називаю. А тоді потихеньку наростають листочки. І там ось цвітоноси. Там буде цвісти. От ви дуже гарно буде видно. О, а тут поки ще тільки листочки я бачу, ось тут будуть. А цвітоносів нема. Ну, будуть вони. Це обов'язково.
Тут на лоджії у мене там зверху, ви бачите, там штори. Але я цього літа їх не використовую, бо самі рослини роблять тінь для фіалочок, для інших <laughs> рослин, які тут і яким не треба пряме сонце. Ось вони затуляють. І ви бачите, як гарно тінь. У мене в кімнаті тут сама прохладна кімната — це ось ця. Коли заходиш, зразу відчувається, бо ці рослини акумулюють жару, спеку, високу температуру. І в кімнаті прохолодніше. От. Так як ви заходите в ліс, чи ще кудись в садочок, і прохолода, ось так і у мене тут. На хащі, джунглі, чи як назвати. Ось так, дивіться, ну це капець. Тепер прийшли на цю лоджію, а тут сонця нема. Завжди я знімаю сонячну коли, а тут, дивіться, яка краса, який рожевий колір. О. Так, там треба познімати бугенвілії. Уже цвіли квіти такого кольору, вони сипляться на кактуси. Там скільки гілочок, он там росте бугенвілія. Ех ти ж молодець. І там стелиться по стелі. Ось, бачите? Вона старюща в мене, видно по стовбуру, який він. <laughs> Да. Олеандр цвіте і кава. Ще не спіють ягідки. Ось. Наливаються. О, листочок упав. Не. Тут ось оце, це росте отам стовбур майже однизу. І оце він між гілочками, і це наче інше дерево ось тут коло цього. Ось ви бачите, яке воно вже старе. Ось, бачите, я там підв'язала його, бо до вікна. Ось тут, дивіться, яке воно товстелезне. От.
Дійсно, як десь на плантації кофейній. Там зверху, ви бачите, молоденькі листочки, там не цвіло і немає врожаю, тільки на нижніх. Ну, оце мене просто, ну, такого, скільки це кава дає врожай, цвіте, такого ще не було. Оце, щоб отако купками. Саме головне, тут бджілок не було, ніхто не запилював. І такий урожай. Тут є дрібненькі, а є ось, як ця велика. Ось, ну. <laughs> Так, кала у мене вже починає, вона в серпні завжди йде на відпочинок зимовий. І вже ви бачите, вже листочки жовтіють. Красандру скоро буду обрізати. Вона на кожній гілці і цвіте. Треба зараз познімати всі ті, бо не гарно. Чи може й зараз трошки їх, ну, побачу. Ну, ще рано її обрізати. Так. Це теж кава із зернятка. Там на той лоджії у мене два дерева <laughs> ростуть. О. Так, і тут ось там ще не розпускається олеандр, квіти. Що це наче капає десь, дощу немає. От. Ось бугенвілія. Так слабенько вона росте, треба її підрізати. І оце пожовтіле листя, вона, якщо ґрунт хоч трохи пересохне, залишить його там ненадовго, от, то оце така буде реакція. Вона не терпить, коли ґрунт сухий у неї. На. Оце б олеандр занести б і помить його, бо це я оприскувала його і поливала цим ядами його. Таку суміш зробила ядрену. Цілу упаковку на 1,5 літра і все вилила в горщик. Думаю, що якщо йде залишились живі, це щитовка. Вони вже сухі, я ось бачу. А тепер би помить її.
Його, не її. Але ж я в ванну не донесу. Це вже коли оцвіте і я зріжу, ось дивіться, яке міцне, яке товсте. Це ж за весну ось із цієї частини, це обрізка була така. Він, хто дивився, зовсім не було у мене тут гілочок. Воно обрізано, ось це було тут обрізано, ця гілочка, що цвіла першою, я її вже зрізала. А це, оце звідси, ось, і оце за весну і за літо, оце таке виросло, більше метра, мабуть. Ось. Бо мені писали, що ви не обрізаєте в дві гілки. Обрізаю, а вони все рівно в дві гілки ростуть. Тут ось скільки обрізала я. Ага. То. Так. Алоє цвітуть. Тут уже закінчує цвісти. Плектрантус скоро буде цвісти повторно, він уже цвів. Дуже гарно цвів, багато було. Весь був, вся верхушка була у квітах. Ну і прийшли ми до гіпеаструмів. Це теж такі здоровенні вони в мене кожного року. Їм шир нікуди рости, то вони стеляться по склу, по вікну, вверх ростуть. І такі листяри товсті, довгелезні. Ось так. Тут у мене ріпсаліси. Цей весь в ягодах. Дивіться, які ягідки. Так, зараз збільшу. Ой, не вийшло. О! Бачите? Дивіться. Ось такі красиві. <laughs> Цікаво. Так, не туди нажала, бо зупинила відео. Ну що, мабуть, підемо в те місце, де ми починали. Сонце таке трохи закрите хмарками, не дуже таке ярке. Ось видно, да? Як кажуть, як в димці.
Так, ну на цьому буду закінчувати. Дякую, що заходите, що дивитесь. Пишіть коментарі, ставте лайки, не подобається дизлайки. Заходьте на канал. Приєднуйтесь, хто не підписаний, підписуйтесь. І до нових зустрічей. Пока-пока.